Доброго раночку, дорогі батьки та любі дітки. Сьогодні я пропоную послухати вам оповідання про те, як сперечалися дітки, яка ж професія найкраща, а також пограти мовленнєву гру «Назви професій». Починаємо.
Послухай оповідання, яке називається «Яка ж професія найкраща?». Хто потрібніший і найважливіший, сперечалися діти. Яка професія? Звичайно, лікар, сказав один. Я увесь минулий рік хворів та хворів, ангіна та ангіна. А лікар вирізав мені мигдалики, і от тепер я завжди здоровий. Ні, сказав інший, найпотрібніший – учитель. Він нас навчає і читати, і писати. А от і не вчитель, найважливіші пожежники, гарячкував третій. У нас якось ледь будинок не згорів. Мешканці бігають, метушаться, нічого не можуть зробити. А приїхали пожежники, враз вогонь погасили. Хто кричить? Найважливіші льотчики. Хто розхвалює листонож? З усіх боків чути продавець, комбайнер, водолаз. Словом, сперечалися, аж захрипли, але так нічого і не вирішили. А як ти вважаєш, яка професія найважливіша? Тільки спочатку уяви, що б сталося, якби зникла хоча б одна професія. Що було б, якби не стало електриків, кухарів, вчителів, прибиральниць? Всяка робота важлива і потрібна, тому варто цінувати працю людей незалежно від того, що вони роблять.
Хто варить обід? Обід варить кухар. Хто будує будинки? Будинки будує будівельник. Хто співає пісні? Пісні співає співак. Хто лікує людей? Людей лікує лікар. Хто шиє одяг? Одяг шиє швачка або кравець. Хто пише картини? Картини пише художник. Хто фарбує стіни? Стіни фарбує маляр. Хто літає в космос? В космос літає космонавт.
Хто водить машину? Машину водить водій.
Я сподіваюся, що вам сподобалося, мої любі, і ви зробили правильний висновок, що треба шанувати працю людей незалежно від того, що вони роблять. Ви мої найкращі. До скорих зустрічей. Бажаю вам гарного та тихого дня.